Доброго дня! З вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас нове надходження. Це міський хетчбек Kia Soul дві тисячі тринадцятого року. Має дизельний економічний двигун об'ємом один і шість літра та механічну коробку передач. Автомобіль у доглянутому стані, на оригінальних гарних дисках з доброю гумою, має текстильний салон, ціленький, доглянутий, стан дверних карт. По комплектації має повний електропакет, мультикермо, мультимедіа на базі Android, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Пробіг даного авто сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Авто офіційно купувалося в Україні. А зараз запрошуємо вас на тест-драйв, та ви можете придбати це авто в лізинг або кредит. Також за готівку. Чекаємо на вас!